Цікаві факти про хвіст ящірки. Хвіст – це продовження тулуба і, відповідно, продовження хребта всередині його. Весь хребет ящірки по всій довжині умовно розділений на хрящові ділянки різної довжини. Кожна ділянка може бути автономною. Ці ланки скріплені між собою зв'язками. Коли ящірка вирішила скинути хвіст, при загрозі вона згинає його вбік під кутом, при якому навантаження нерівномірно розподіляється, і хвіст від'єднується від тіла. Тому, якщо схопити тварину так близько до тіла, що вона не зможе зігнути хвіст, її відділення не відбудеться. І що цікаво, коли ящірка скинула свій хвіст, поки вона сама тікає, продовжуючи рятувати своє життя, хвіст їй в цьому допомагає. Він звивається, підстрибує на місці, живе далі, і саме на нього звернена увага ворога, що напав на ящірку. Після того, як небезпека минула, ящірка з'їдає відкинутий свій хвіст, відновлюючи втрачену енергію. Як скоро відростає хвіст у ящірок? Якщо ящірка маленького розміру, то через місяць, а великі екземпляри відрощують таку важливу стратегічну частину свого тіла і півроку, і навіть рік. Хвіст у ящірки – це як кермо, він їй допомагає повертати в потрібну сторону, і він служить для збереження жиру і води. Хвіст відвалюється з кожним разом все вище і вище. Така фізіологічна особливість. Тому своїм хвостом ящірки все ж таки намагаються дорожити. Дякуємо за перегляд цього відео.